Вітаю всіх глядачів новин міської інформаційної служби. У студії з вами працює Володимир Кремінь. Ну і розпочинаємо з найбільш актуальних новин станом на 18 жовтня. Близько сотні рятувальників боролися у Дніпрі з наслідками ворожих обстрілів. Поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. 18 жовтня Кам'янське попрощалося з двома своїми захисниками. Військові загинули в один день. В один день їх проводжали і в останній шлях. Українська влада пропонує власникам приватних будинків замовляти дрова онлайн з доставкою. Дніпропетровщина страждала від ворожих атак. Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольський район. А вже на ранок ракета поцілила у важливий об'єкт енергетичної інфраструктури Дніпра. Сталася велика пожежа. По обіді більше про поточну ситуацію розповіли надзвичайники області.
Сьогодні зранку відбулася масштабна атака на Дніпро. 4 ракети збила наша протиповітряна оборона, але є влучання по об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок прильоту є серйозні руйнування та виникла сильна пожежа на об'єкті. Зараз вогонь приборкують майже 100 рятувальників та 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Наразі без світла залишаються окремі райони Дніпра, деякі громади Синельниківського, Павлоградського та Новомосковського районів. Через знеструмлену насосну станцію також є перебої водопостачання у Дніпрі, також Павлоградському, Синельниківському та Новомосковському районах. Вночі зі ствольної артилерії та градів агресор гатив по двох громадах Нікопольського району, це Мирівська та Покровська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропромислове підприємство та понівечені лінії електропередач. Тому без світла у селі Вишетарасівка залишається майже 1000 родин. Також мешканці населеного пункту залишилися без зв'язку, бо ворожі снаряди зацепили й вежу. Ремонтні бригади вже працюють та відновлюють комунікації. На щастя, минулося без постраждалих. Також над Нікопольським районом наші військові з повітряного командування «Схід» збили дрон «Камікадзе» «Шахід-136».
Дніпропетровщина цього дня не єдина область, що постраждала від втрати енергоносія. Президент України Володимир Зеленський заявив, що починаючи від 10 жовтня окупантами зруйновано 30% українських електростанцій. Українців закликають ощадливо користуватися електричною енергією.
Так, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Різніченко зазначив: розумію, що не зовсім зручно вимикати обігрівачі у прохолодній квартирі, працювати при свічках чи ходити неосвітленими вулицями. Але ми маємо затягнути паски та набратися терпіння. Наша економія допоможе витримати енергетичний фронт. 12 жовтня в бою на Донеччині обірвалось життя кам'янчанина Юрія Бейгула. Чоловік до останнього подиху стояв на захисті рідної сім'ї та України. Скорботну новину про втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибокі співчуття рідним героя.
Юрію було 42 роки. У 18 років проходив строкову військову службу, а після Юрій навчався в Дніпродзержинському державному технічному університеті та працював на металургійному комбінаті. Мав багато друзів, які зі сльозами на очах проводжали вірного товариша. У Юрія залишилося дві доньки, дружина та сестра. Панахіда проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Вічна пам'ять, герої не вмирають.
Прощалися сьогодні і з Марком Кухановським. Він загинув в один день із Юрієм Бейгулом 12 жовтня. Проводжали чоловіків в останній шлях також в один день. Родина Марка втратила батька, сина, брата. Про загибель військового сповістив міський голова на своїх сторінках у соцмережах, висловивши рідним слова співчуття.
Марк Кухановський народився 30 червня 1992 року в Дніпродзержинську. З 2010 по 2011 рік проходив строкову військову службу. У 2015 році закінчив Херсонську державну морську академію. Працював на різних посадах морського судноплавства, дальнього плавання. Колишня директорка 19-го ліцею, в якому навчався Марк, поділилася світлими спогадами про доброго та талановитого хлопця.
Марк – дитинка, яка цікавилася всім на світі. І він старався кожен раз зробити щось приємне. Добра натура, ніжна, ласкава. Школу закінчив золотою медаллю. Згадують його всі однокласники як люблячого друга, як прекрасного товариша, як помічника. Боляче проводжати таких молодих, прекрасних дітей.
У Марка залишилися дружина, син, мати та брат. На жаль, його мріям про мирне життя не судилося здійснитися. Доземний уклін воїну-захиснику. Щиросердна подяка за мужність та героїзм. Вічна пам'ять і слава нашому земляку.
18 разів гасили пожежі, ще 6 надавали допомогу населенню та екстреним службам міста. Загалом за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського здійснили 31 оперативно-рятувальний виїзд. Більше інформації про основні події надали фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
За звітний період, на щастя, загиблих не було, врятованих та постраждалих – 3 людини. Одна з надзвичайних ситуацій минулого тижня трапилася 12 жовтня близько 17-ї години, а саме дорожньо-транспортна пригода на Єлизаветівському шосе.
Зі слів очевидців, орієнтовно водійка легкового автомобіля Kia Ceed не впоралася з керуванням та зіткнулася з маршрутним автобусом по маршруту Кам'янське-Дніпро, який рухався з Кам'янського, внаслідок чого маршрутний автобус з'їхав у кювет та похилився на бік. На місці події було задіяно екстрені служби і порятунку, і екстрені служби медичних працівників, і також поліції. Загалом було залучено 23 особи та 4 одиниці техніки. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждало дві особи, серед яких одна дитина.
16 жовтня близько 9 години ранку надійшло повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння по 6-му провулку Вечірньому сталося загорання господарчої споруди.
На місце події було направлено чергові караули 7 та 8 державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що всередині господарчої споруди, яка знаходиться на території приватного домоволодіння, горить сіно та господарче майно на загальній площі 20 метрів квадратних. Для ліквідації пожежі було залучено один ствол «Протек», і о 9 годині 24 хвилини дана пожежа була ліквідована. Загалом було залучено 2 одиниці техніки, 13 чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Надзвичайники Кам'янського вкотре закликають містян і гостей міста бути пильними та обережними під час сигналу повітряної тривоги.
Ракетні обстріли нікуди не зникли, і можливість потрапляння як в житлові будинки, так і в об'єкти інфраструктури та об'єктів з масовим перебуванням людей нікуди не зникла. Тому, будь ласка, дотримуйтеся порядку дій під час отримання сигналу повітряної тривоги.
Ну а Україна продовжує готуватися до зими. Зокрема, замовити сухі дрова для домоволодінь стало ще зручніше. В Україні запрацював державний інтернет-магазин дров для населення під назвою «Дрова є». Відтак можна зробити замовлення онлайн та у декілька кліків придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму з доставкою додому. Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України.
Щоб придбати дрова, необхідно авторизуватися на сайті http://drovaye.gov.ua через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтеся, та вказати адресу доставки. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Так можна визначитися із видом та обсягом потрібної деревини, обрати функцію з доставкою чи без, оплатити замовлення або чекати на дзвінок оператора для вирішення питань з логістикою. На одну фізичну особу встановлено ліміт на купівлю 15 кубометрів на опалювальний сезон.
Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець зазначив, вже реалізовано 2 мільйони 439 тисяч кубометрів деревини. На складах наразі знаходиться близько 187 тисяч кубічних метрів. Міністр нагадав, що для забезпечення паливними дровами найбільш вразливих категорій громадян на прифронтових територіях уряд розподілив серед обласних військових адміністрацій 563 мільйони гривень. Вони підуть на закупівлю та доставку дров для населення Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської областей. Та підсумував, під сокиру українські ліси ніхто не пускає. Додаткова заготівля паливних дров у 2022 році здійснюється за рахунок невикористаного ліміту заготівлі деревини за минулі роки.
І далі до інформації від Департаменту екології та природних ресурсів міської ради. Протягом третього кварталу 2022 року департаментом було проведено збір інформації та аналіз виконання природоохоронних заходів екологічної програми Кам'янської територіальної громади на 2022-2025 роки в межах компетенції департаменту. Більше про роботу далі у сюжеті.
У Департаменті екології та природних ресурсів міськради зазначають, протягом вказаного періоду роботи фахівці департаменту провели аналіз та збір інформації щодо виконання природоохоронних заходів на території нашого міста. До підприємства установ Кам'янського, а також до Державної екологічної інспекції Придніпровського округу були направлені відповідні листи. Також співробітники департаменту брали участь у розгляді матеріалів щодо проведення процедури оцінки впливу на довкілля приватного акціонерного товариства «Каметсталь» та інших екологонебезпечних підприємств. Опрацьовували фахівці питання забруднення території чавунно-ливарним заводом, лакофарбовим підприємством та виконання природоохоронних заходів місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища. Міські екологи брали участь у виїзних нарадах на території підприємств «Бар'єр» щодо стану реалізації європейської програми по захисту території від забруднень. Крім цього, фахівці департаменту організовували екологічні заходи за участю переселенців, родин військових, виїзні наради по визначенню стану меліоративної системи міста, огляд стану зелених насаджень, опрацьовували звернення мешканців міста щодо викидів у нічний час, щодо забруднення території та інші. Зі свого боку, департамент дякує мешканцям, небайдужим до вирішення екологічних питань міста.
За перше півріччя цього року в Україні зафіксували майже вдвічі менше розлучень, ніж минулого року. В той час, як узаконили свої стосунки 103 тисячі 903 українських пари. Таку статистику надали у Міністерстві юстиції України. Більше про те, які варіанти розірвання шлюбу в Україні на сьогодні існують, розповіли юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги.
Навіть попри війну українці продовжують кохати, будувати плани та народжувати дітей. Але не всі. Є і ті, які попри обітницю любити і берегти один одного, прийняли рішення розірвати свої стосунки.
Є навіть випадки, коли один з подружжя приїжджає з-за кордону для того, щоб розірвати шлюб на території України. Також часто звертаються в основному до нас жінки з проханням написати їм позовну заяву про розірвання шлюбу.
Такі випадки є, вони не поодинокі. Також часто до нас звертаються учасники бойових дій, військовослужбовці, вони звертаються як особисто, так і телефоном. Також просять допомогти їм у розірванні шлюбу.
На сьогодні розірвати шлюб можна двома способами.
Перший – це через відділ реєстрації актів цивільного стану, другий – через суд. Першим варіантом може скористатися подружжя, в якого немає неповнолітніх дітей і є згода обох із подружжя. Вони звертаються до РАЦСу, заповнюють заяву та через 30 днів приходять, отримують, якщо не передумали, свідоцтво про розірвання шлюбу. Другим шляхом користуються люди, в яких в подружжі народилася дитина і вона не досягла повноліття на день розлучення пари. Такій парі або одному із подружжя потрібно звернутися до суду з позовною заявою про розірвання шлюбу.
Якщо у пари є дитина, яка не досягла одного року, такий шлюб не можна розірвати. Якщо ж старша за вказаний вік, шлюб може бути розірваний у судовому порядку.
Після отримання рішення про розірвання шлюбу, ваш шлюб буде вважатися розірваним. Отримувати у відділі реєстрації актів цивільного стану свідоцтво про розірвання шлюбу не обов'язково. Особливості розірвання шлюбу в умовах воєнного стану полягають у тому, що багато хто хоче розірвати шлюб онлайн, або багато хто виїхав за територію нашої країни, але наразі це неможливо, так як і неможливо у відділі реєстрації актів цивільного стану розірвати шлюб за довіреністю. До такого відділу має звертатися тільки подружжя.
У разі, якщо один із подружжя змінив місце свого проживання, такий шлюб можна розірвати через законного представника особи або адвоката.
Окрім позовної заяви про розірвання шлюбу, дуже часто подаються заяви про місце встановлення проживання дитини після розірвання шлюбу та аліменти. Особливість складається в умовах воєнного стану в тому, що багато з чоловіків бажають встановити місце проживання дитини саме з чоловіком після розлучення, а не з матір'ю, для того, щоб опікуватися цією дитиною та були підстави для отримання відстрочки від мобілізації.
Коли рішення щодо розірвання шлюбу прийняте остаточно, необхідно звернутися до відділу актів реєстрації цивільного стану. При собі мати паспорт та ідентифікаційний код. Для розірвання шлюбу у судовому порядку необхідно подбати про позовну заяву, копії паспортів заявників, свідоцтво про народження дитини.
І наостанок про погоду. У середу, 18 жовтня, в Кам'янському буде хмарно. Надвечір можливий дощ. Вночі очікується температура плюс 9 градусів, вдень до плюс 17. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду. На четвер передають значне похолодання, не вище 9 градусів вдень. Подбайте про утеплення. Це всі новини, які ми підготували для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Побачимось завтра у денному випуску новин. Не нехтуйте тривогами, довіряйте ЗСУ та бережіть себе.